Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право» – проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Коли можна не приходити до військкомату, якщо є повістка, в Україні розширили перелік причин. Серед причин, через які можна вчасно не прийти до військкомату, є такі: хвороба або необхідність догляду за хворою дружиною чи чоловіком, дитиною, а також батьками своїми або дружини чи чоловіка, які проживають разом із військовозобов'язаним або резервістом, у разі неможливості догляду за хворими іншими близькими родичами. Здійснення щодо військовозобов'язаного або резервіста кримінального провадження, а також застосування до нього адміністративного стягнення або ж кримінального покарання, що унеможливлює його прибуття. Проте потрібно мати документи, щоб підтвердити причину неявки. Нова державна програма доступного кредитування для українців «єОселя» запрацювала в тестовому режимі. Зараз триває робота над її технічним доопрацюванням для запуску в застосунку «Дія». Передбачається, що в рамках програми доступної іпотеки «єОселя» українці отримують можливість придбати житло в кредит під три відсотки або сім відсотків річних з мінімальним початковим внеском двадцять відсотків та строком кредитування до двадцяти років. Однією з головних переваг програми «єОселя» є те, що процентна ставка буде залишатися фіксованою протягом усього кредитного періоду. У цьому році запрацює перший етап реалізації програми «єОселя». Доступні кредити під три відсотки річних почнуть видавати таким соціальним категоріям населення, які працюють. Це кадрові військові та правоохоронці, медики та працівники освіти, науковці. Нацбанк із п'ятого жовтня повертає заборону на P два P перекази за гривневими платіжними картками українських банків на картки іноземних банків. При цьому українці й надалі матимуть змогу переказувати кошти за кордон для оплати навчання, на рахунки навчальних закладів, лікування, транспортування хворих, витрат, пов'язаних зі смертю, а також сплати аліментів. В Україні скоротили перелік поважних причин неприбуття до військкомату. Відтепер потрапляння під вплив надзвичайної ситуації та складання державних іспитів у вищих навчальних закладах не являються поважними причинами для неприбуття до військкомату. Ці нововведення поширюються не лише на військовозобов'язаних, але й на резервістів.
Міністерство цифрової трансформації України повідомляє, що в застосунку «Дія» доступні для придбання військові облігації. Це цінні папери від держави, які допомагають економіці країни під час воєнного стану. Працюють вони дуже просто. Купуєте облігації в Дії, підтримуєте Зе Се У, а через певний час отримуєте свої кошти назад із відсотками. Це як депозит, який працює на перемогу. Кожна облігація має назву тимчасово окупованої території – Херсон, Мелітополь, Маріуполь та Крим. Вартість однієї облігації від дев'ятисот гривень. Обмежень у кількості немає. Ви можете придбати скільки завгодно і підтримати наших військових. При цьому обрати термін облігації на строк до півтора року. Саме через цей час кошти отримаєте назад, а разом із ними відсотки. Виплати надійдуть на картку «Є підтримка». Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.